Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. І сьогодні хочу показати, як я роблю бринзу. Ну, у мене сьогодні хочу попробувати з коров'ячого молока. Я зразу попереджую, я не професіонал і навіть не аматор, я просто для себе це роблю. І хочу поділитися з вами. В каструлю наляла молоко, у мене тут 3 літри. Бажано молоко брати вчорашнє. Ну, так краще. А хоча можна і робити і з свіжого, і навіть з купованого, і все виходить. Так що приступаємо, ставимо на вогонь, помішуємо періодично і контролюємо температуру. Помішую ось такою шумовочкою. Гарненько, не спішу нікуди. І ось в мене є такий термометр. Хто раніше дивився, я його використовую в коптильні. Ну і ось чудово він підходить. Мені навіть краще він, чим електричний. Трішки потримаємо. Температура повинна бути 36-40 градусів. Дехто каже 42, ну я 38 беру і згусток гарно утворюється. У нас зараз 32, ще трішки. І тим часом зробимо сичужний фермент. Ще раз повторюсь, в мене ось такий сичужний фермент, він на 100 літрів, ну, так як в мене 3, мені взагалі граминочку треба. І я беру просто на кінчик ножа, всипаю в кружечку. Ну, ось приблизно так. Якщо переборщити сичужним ферментом, просто ваша бринза буде більш така плотніша і скрипіти на зубах. І зараз грам 50 водички доливаю сюди, і щоб воно постояло пару хвилин. Ось так вже він розчинився. Закваски бувають різні і ферменти різні, так що під кожну закваску є свої рецепти. Я роблю ось так, у мене така закваска, фермент, і так роблю. Не забуваю помішувати молочко і контролювати температуру. Ось воно швиденько набігає. Опа, опа, перегрів. <laughs> Так що вимикаємо і трішки остуджуємо. Поки займалася одним, то молочко вже перегрілося. Ось так. І так, на нашому термометрі 40 градусів можна вливати фермент. Просто вливаю І дуже ретельно перемішую. Зверху вниз не спішу, помішую, помішую. І накриваємо кришкою на 40 хвилин. Через 40 хвилин дивимося. Але згусток може утворитися <clears throat> і набагато пізніше. Це дивлячись, яка у вас температура в кімнаті. У мене тепленько, думаю, за 40 хвилин все в нас вийде. Через 40 хвилин включуся. Ну, ось так виглядає наш сирний згусток. Ось відділяється сиворотка. І зараз, можна сказати, найулюбленіший процес. Приблизно сантиметр нарізаю. Ось так. Робимо сирне зерно. Ось такі кубики. Для такого діла я пожертвувала одним шомпуром, зігнула його і ось так ще нарізаю, так як воно дуже <clears throat> такий згусточок чималенький вийшов. Ось так донизу прорізаю, прорізаю. Щоб і по дну, і скрізь наше зерно було прорізане. І щоб не були великі шматочки, не спішу, помаленьку це все роблю. Поставила на невеличкий вогонь і поступово помішую, щоб наше зерно, так би мовити, обсушилося і відділилося. Також нагріваю до 40 градусів. І в той час обережно, обережно помішую. Теж воно таке сильно, як би можна сказати, желейне, а потім воно буде кожна зернинка окремо. Але щоб не перегріти, бо також може бути скрипучим на зубах наш сир від перегріву ще. І від ферменту, і від перегріву. Так що краще обережно, помаленьку. Ось я не так довго вже помішала і вже починається, так би мовити, сказати, кожна зернинка відділятися в каструльці.
Ну ось, на градуснику у мене 40 градусів, я вимикаю і ще просушую трішки. Помішую і помішую. І так, моє сирне зерно вже посіло, ось воно все на низу в каструльці, відділилося, все чудово. Тобто сир відділився від самої сиворотки. І в цю каструльку, в іншу каструльку я беру, ставлю ємність, щоб куди буду накладати наш сир. І обережно перекладаю. Ну ось, я вже вибрала все зерно, зараз сиворотку цю вилью і буду ставити, щоб воно далі проціджувалося. Нагадаю, що бринза – це самопресований сир, так що його не потрібно ніякий гніт, нічого, він сам запресується. І через 10 хвилин я просто візьму його переверну. Ну ось так мій сир виглядає на сьогодні. Вже він добу відстоївся, сиворотка майже вся відійшла. Він зменшився в 2 рази в формі. І зараз хочу зважити його. Ось я вже формочку старувала і зараз сюди ж покладу. Ну і ось така вага. Я вам скажу, що з козиного молока, що з коров'ячого вийшла там пару грам плюс-мінус одинакова вага. Зараз буду робити солену воду і буду туди погружати свій сир. Ну ось, друзі, пройшло 2 доби, як моя бринза з коров'ячого молока вже в формочці. І зараз буду сухим посолом її просто ось так гарненько, такою дрібненькою солью просипати.
Перевернула на мисочку, щоб зручніше було. Ось так зверху. Гарненько все. І зараз кладу назад форму. І ще на одну добу воно ось так буде в формі лежати. Я буду перевертати час від часу, та як все рівно бринза в нас вогка і солі багато не візьме. Хто любить більш соленішу, більше солити, хто менше, менше. Ось так. Ну, ось така в мене бринза вийшла. Це з козячого молока, яка в рупі лежала, а це з коров'ячого молока. Просто сухим посолом. Тут більше малюнок видніється, ну а ця ось така. Зараз покажу, як вона ріжеться, і скажу свої враження. Ну ось, зараз хочу нарізати, попробувати. Ох, ох, яка смакота. Це з козиного молока, дивіться, які дирочки. Супер, супер. Мені дуже подобається. Результатом я задоволена. Це з козячого молочка, а ось це з коров'ячого. Ріжеться воно однаково, хоча плотність зовсім різна. Ось з коров'ячого. Не такі дирочки. Хоча на відчуття вони однакові. Я вам скажу, по смаковим якостям краще з козиного молока і краще, коли вона в рупі полежала. Ця малосолена. Ця така тільки поверху солена, а всередині це. Ось цей дуже смачний. Так що всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я та добра. Експериментуйте, куштуйте. Всім смачного, всім дякую.